Тиха гавань. Цей член АА виявив, що процес усвідомлення того, ким він насправді є, починається з розуміння того, ким він не хоче бути. В'язниця. Яке чудове тут життя! Ось він я, сиджу у своїй камері і чекаю, поки закипить чайник, щоб зробити собі чашку розчинної кави і поринути у спогади. Оцінюючи свої обставини, я розмірковував над тим беззаперечним фактом, що вже йде четвертий рік мого ув'язнення. Іноді я все ще прокидаюся вранці з надією, що все це лише поганий сон. Я виріс в родині, далекій від вживання алкоголю, але коли вперше спробував спиртне у 13 років, зрозумів, що буду пити. Щойно я зробив ковток алкоголю, будь-який страх перед наслідками зникав. Попри те, що виховувався в домі, де суворо дотримувалися моральних принципів. Інколи, катаючись велосипедом навколишніми районами, я підшуковував якогось дорослого, що пив пиво у своєму дворі, а пізніше, коли знав, що його немає вдома, повертався, щоб пробратися до його холодильника і вкрасти бажаний напій. Я добре пам'ятаю той ранок, коли ми разом з другом вкрали у свого батька кредитну картку і вкрав пікап. Ми планували втекти до Каліфорнії і стати кінозірками. У нас був пістолет, щоб грабувати магазин, коли нам знадобляться пиво, гроші, сигарети. Однак перш ніж закінчився перший день нашої подорожі, я сказав своєму товаришу, що не можу їхати далі і мушу повернутися додому. Я знав, що мама і тато вже не знаходяться в місті від тривоги. Приятель відмовився повертатися, тому я висадив його з машини. Більше я його не бачив. Мої батьки, можливо, сприймали цей випадок як серйозний підлітковий бунт, але їм навіть на думку не спадало, що його підживлювала хвороба на ім'я алкоголізм. У 16 років я влаштувався на неповний робочий день діджея на місцеву радіостанцію. Знаючи, люди помітили, що в мене є здібності до цієї справи, і я кинув школу, щоб цілі дні проводити за обертанням платівок. Спиртне, вечірки йшли рука об руку з цією роботою. Незважаючи, незабаром я розробив схему, яка працювала багато років. Щоразу, коли мій алкоголізм ставав очевидним для керівництва і почав шкодити роботі, я просто звільнявся І знаходив місце в якійсь іншій радіокомпанії. Пригадується один день, коли я вів полудневе шоу і раптом відчув, що більше не можу протриматися без спиртного ані хвилини. Я поставив платівку і тихенько вийшов із будівлі, так, що ніхто цього не помітив. Потім поїхав до винного магазину, купив пляшку віскі і сів назад у машину. Вмикнув радіо і почав пити. Поки я сидів і слухав одну пісню за іншою, альбом зрештою закінчився, і залишилося лише скрип голки на платівці. Нарешті хтось із персоналу станції зрозумів, що мене немає на місці, і поставив іншу платівку. Протягом тих років, коли працював у радіомовленні, я час від часу чергував біля радару, що відстежує погоду. Моє завдання полягало в моніторингу інформації про урагани, смерчі, град, повені тощо. У разі небезпеки я користувався мобільним телефоном, щоб попередити екстрене повідомлення. Однієї ночі був особливо сильний ураган. Коли я повідомляв про це у прямому ефірі, звук нагадував перебування на передовій війни. А у нас у цей момент слухало більше людей, ніж будь-коли. Наступного дня, коли одна газета опублікувала статтю, в якій вихваляла нашу радіостанцію за професійне висвітлення ситуації з погодою, але ніхто не зрозумів, що всі ці професійні репортажі з цілком безпечного місця мого заднього двору я вів при цьому, попиваючи бурбон із колою, і з кожним новим ковтком трохи краще імпровізував. Час від часу я працював радіожурналістом і звітував про багато подій просто з місця подій. Я регулярно випивав на роботі, і коли надходили повідомлення про ДТП і з вини п'яного водія, часто сам був на підпитку. Тримаючи в одній руці мікрофон, а в іншій флягу, я стрибав у фургон новинної служби і мчав до місця аварії, перебуваючи настільки ж або навіть більш п'яним, ніж її винуватець. Одного разу я мав би сам спричинити серйозну аварію і стати новиною, замість того, щоб повідомляти їх. У мене кілька разів були конфлікти з законом через несплату штрафів, появу в нетверезому стані в громадських місцях, бійки, керування автомобілем у стані сп'яніння. Але ніщо не могло зрівнятися з тим випадком, коли мене викликали в поліцію для допиту у справі про вбивство.
Попереднього вечора я пив і потрапив у серйозний конфлікт. Я знав, що нікого не вбивав, але мене вважали головним підозрюваним. Після одного-двох годинного допиту поліцейські вирішили, що злочин скоїв не я, відпустили мене. Проте цього було недостатньо, щоб я зосередив всю свою увагу на власному пияцтві. Проте цього було достатньо, щоб я зосередив всю свою увагу на власному пияцтві. Я пішов додому і подзвонив до однієї із своїх знайомих, яку тиждень тому зустрів у торговому центрі. До цього я кілька років з нею не спілкувався, але помітив, що тепер вона виглядає і поводиться зовсім інакше. Під час розмови вона згадала, що вже понад рік зовсім не вживає алкоголю. І розповіла мені про групу друзів, які допомагають їй залишатися тверезою. Я збрехав, що теж певний час не п'ю. Не думаю, що вона мені повірила. Як би там не було, вона дала мені свій номер телефону і запропонувала зателефонувати, якщо я захочу познайомитися з її друзями. Пізніше, зібравшись із духом, я подзвонив їй і зізнався, що маю проблеми з алкоголем і хочу зав'язати. Тоді вона привела мене на моє перше зібрання. Потрапивши до спільноти анонімних алкоголіків, я зрозумів, що знайшов тиху гавань. Проте наступні 4,5 роки я належав до категорії, яку АА називають хронічною зривною. Мені вдалося протриматися без спиртного добрих півроку, але потім я купив пляшку, щоб відсвяткувати. Я робив усе, що мені рекомендували не робити. Протягом першого року в АА я приймав низку важливих рішень: одружитися, винайняти найдорожчу квартиру, яку міг знайти, не користуватися послугами спонсора, уникати роботи над кроками, тинятися у своїх улюблених місцях із колишніми товаришами по чарці, а на зібраннях більше говорити, ніж слухати. Одним словом, я не відповідав умовам, з яких АА творить дива. Моя хвороба прогресувала, і я став постійним пацієнтом витверезників реанімаційних відділень та реабілітаційних центрів. Переді мною замаячила перспектива повної втрати розуму і близької смерті. Кажуть, що алкоголіки отримують три можливості тверезості: тюрму або домовину. Кажуть, що алкоголіки отримують три можливості: тверезість, тюрму або дом.
Кажуть, що алкоголіки отримують три можливості – тверезість, тюрму або домовину. Оскільки в мене не було справжньої готовності робити те, що необхідно для досягнення тверезості, я опинився перед іншими двома варіантами. Я й уявити не міг, що це станеться так швидко. Це був чудовий вересневий вихідний напередодні Дня праці. Я вирішив купити ящик пива і пляшку вина. Пізніше ввечері я додав до цього віскі, і у мене поморочився розум. Я скоїв злочин, мене заарештували, а через 10 днів засудили до 20 років у тюрмі. Думаю, смерть алкоголіка може виглядати приблизно так само. Випив, втратив свій розум, помер. Тюрма принаймні дала мені ще один шанс на життя. Не можу описати, як важко алкоголіку опинитися за ґратами, змиритися з обставинами. Хоча й заслужив тюрму, це стало для мене жахливим ударом. Лише читання особистих історій із зношеної великої книги, яку я знайшов у своїй камері, трохи підбадьорило мене і додало мені надію. І ось настав день, коли я почув щось, що стало бальзамом для моїх вух. Нам оголосили, що в тюремній церкві відбудеться зібрання АА. Я зайшов туди і сів у коло стільців, де знову знайшов тиху гавань. Зараз, коли я пишу ці рядки, з того зібрання в церкві минуло 3,5 роки. Мене перевели в іншу тюрму, але я продовжив активно брати участь у діяльності цієї чудової спільноти. Вона подарувала мені стільки благ. Вона повернула мені здоровий глузд і подарувала всеосяжне відчуття рівноваги. Тепер я готовий слухати і приймати рекомендації. Я усвідомив, що процес пізнання того, ким я насправді є, починається з усвідомлення того, ким я не хочу бути. І хоча моя хвороба схожа на силу тяжіння, яка тільки чекає можливості потягнути мене вниз, АА і 12 кроків подібні до сили, яка дозволяє літаку відірватися від землі. І працюють вони тільки в тому разі, якщо пілот робить усе правильно. Завдяки нашій програмі я виріс емоційно та інтелектуально. Я не тільки живу в мирі з Богом, але й здобув Його мир через активну Божу свідомість. Я не просто одужав від алкоголізму, я став цілісною особистістю, тілом, духом і душею.
Відтоді, як я прийняв принципи АА, чудеса відбуваються в моєму житті одне за одним. Ті самі судді, які відправили мене за грати, і навіть жертви мого злочину підтримали клопотання про моє дострокове звільнення. Випадковість? Не думаю. Ба більше, я отримував листи від своїх колишніх роботодавців, які дізналися, що я веду тверезий спосіб життя, і знову запропонували мені роботу на радіо. Це лише декілька прикладів того, як Бог робить для мене те, чого я сам для себе зробити не можу. На знак вдячності за Боже милосердя, я серед іншого вирішив відразу після звільнення активно сприяти поширенню ідеї АА в виправних установах, адже тепер це має надзвичайне значення для мене і моєї власної тверезості. Я на власному досвіді знаю, що не можу повернутися в минуле і розпочати все з чистого аркуша, але завдяки АА я можу, починаючи з цього моменту, йти до абсолютного нового результату.